У Харкові відкрилась загальнонаціональна різдвяна виставка картин та скульптур. Ігор Терехов зауважив, що такі світлі яскраві мистецькі заходи напередодні Різдва та Нового року в місті давно є доброю традицією. І те, що харків'яни наразі мають змогу долучитись до творчості, організовувати та брати участь у різних евентах – заслуга доблесних українських військових. Про це має усвідомлювати сьогодні кожен.
Коли наші захисники захищають, боронять нашу землю, то вони захищають мистецтво, то вони захищають право наше на життя і нашу культуру. І дуже важливо це. І сьогодні, коли відкриваємо таку виставку, це гарні емоції, емоції, які надихають. І це дуже добре. Я вітаю всіх, дякую всім, що ви у Харкові, дякую всім, хто працював над цією виставкою, дякую всім за можливість бути разом.
Українська різдвяна виставка відкрилась саме у Харкові не випадково, зазначив голова Національної спілки художників України. Це символічно і важливо для України.
Адже Харків – це наша гордість. Харків незламний. Харків як місто – символ боротьби за свободу і незалежність України. А тим більше Різдво – одне із найтепліших, родинніших свят. І ця виставка, яка відкривається сьогодні саме під час війни, вона присвячена в першу чергу Різдву, і вона присвячена дітям, дітям всієї України, тому що у дітей повинно бути свято. І художники своїми творами, вони показують як красу, велич нашої країни, і в той же час, що теж дуже є важливим, ці роботи дуже теплі, ці роботи дуже щирі і дуже відверті.
Тут представлені роботи 150 художників з різних регіонів України, всього понад 250 робіт. Різні жанри, техніка, тематика, але об'єднує їх віра в перемогу і мирне майбутнє.
Роботи від портрету до тематичної картини, роботи, які присвячені нашим воєнним подіям. В Харківський госпіталь, легендарний комбат «Чайка», побратими на Різдво, на передньому плані, на лінії оборони. Різдво і дитинство для всіх – це чудова згадка. І тут от Женя Єгоров, якраз молоді мами із дітьми. На жаль, нема вже з нами Василя Гануцька, але остання його робота зимова є тут. Микола Деркач, Віра Чурсіна, В'ячеслав Лещенко, Олександр Рідний, скульптура.
Всі види і жанри мистецтва, які тільки є, вони тут представлені. І від молодих митців до поважного віку.
Самі художники говорять про свою творчість під час війни як про мистецький фронт, який у Харкові є найпотужнішим. Він працював і буде працювати. А з нагоди прийдешньої дати – 85-річчя з дня створення Національної спілки художників України, митці були відзначені почесними грамотами та подяками. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Андрій Паколов. Харків. Новини.